Наша планета дивовижна і дуже гарна. Немає кращого нагадування про розмаїття природи, ніж певний куточок світу, настільки унікальний і не схожий на всі інші. Сьогодні я вам розповім про унікальні і дивовижні місця нашої планети. Озеро Ретба, Сенегал. Вирушаючи в Сенегал, варто розуміти, що яскравих пам'яток там настільки багато, що відвідати всі зараз не вдасться. Але що безперечно варто вашої уваги, загадкове рожеве озеро Ретба. Виглядає воно точно як картинка з дитячої книжки. Білосніжні берега і рожева вода. Таке незвичайне забарвлення озеро має через ціанобактерії, які мешкають в солоному озері. Дістатися туди досить просто. Озеро розташоване всього в тридцять кілометрів від столиці Дакара. У місті вам, напевно, запропонують послуги таксі. Поїздки до цієї пам'ятки неймовірно популярні. Печера Шондонг, В'єтнам. Розташована у в'єтнамській провінції Куангбінь. Печера Шондонг вважається найбільшою у світі. Тут можна побачити проходи висотою до двохсот метрів і шириною до ста п'ятдесяти метрів. Крім того, мандрівники залишаються в захваті від підземної річки, а також рослин під отворами в склепінні печері, через які всередину пробивається сонячне світло. Щоб подивитися на печеру, вирушайте в національний парк Фонгня-Кебанг. Різнокольорові дюни в парку Ласен, США. А це різнобарвне геологічне формування вже давним-давно заслужило славу неземного. Дюни розташовані у конуса стародавнього сплячого вулкана на території національного парку Ласен. Їх незвичайне забарвлення з'явилося через окислення попелу, який осів прямо на потоки лави під час виверження. Гейзер Флай, США. Америка дуже багата своїми природними ресурсами. І тут багато незвичайних місць. Американський штучний гейзер Флай правильніше буде назвати постійним діючим термальним джерелом. Адже одна з ознак гейзера – мінливість. З'явився він в результаті людської діяльності. Колись на цьому місці бурили свердловину для колодязя, після того, як той перестав функціонувати. Під землею почалися природні реакції, які призвели до утворення цього дива. Світиться вода на Мальдівах. Найдивовижніші місця світу можна знайти і у популярних місцях відпочинку. Головне знати, куди і коли дивитися. На Мальдівах унікальне зоряне небо з'являється в океані. Відбувається це завдяки люмінесцуючому планктону, населяючому воду біля острова Ваадху. Зазвичай він починає світитися в певні стресові моменти, наприклад, під час прибою і, звичайно ж, вночі.
Але врахуйте, що від купання в цей час краще утриматися, оскільки фітопланктон може виділяти отруйні речовини. Драконові дерева на острові Сокотра, Ємен. А причиною фантазійної назви цих дерев є виділення соку яскраво-червоного кольору. Зробивши надріз в корі, можна побачити, як драконове дерево починає кровоточити. Раніше таких дерев, деколи тисячолітніх, було досить таки багато на Канарських островах, але внаслідок активного збору цінної червоної смоли їх кількість значно зменшилась. Подивитися на невеликий гайок все ще можна в Ємені. Дорога гігантів, Ірландія. Ця ірландська пам'ятка також з'явилася через вулканічне втручання. Завдяки виверженню, яке сталося багато століть назад, тут з'явилося сорок тисяч базальтових колон, що йдуть в море, подібно сходами до самого справжнього велетня. Крім власне прогулянки по колонах, також цікаво буде піднятися вгору і оглянути мальовничу панораму. Крім того, тут є можливість орендувати або приїхати на орендованому велосипеді і покататися по облаштованому маршруту по околицях. Солончак Уюні, Болівія. Перераховуючи самі незвичайні місця в світі, не можна не згадати про Салар де Уюні. Природна перлина Болівії. Уюні Солончак, тобто висохле солоне озеро. Справжнім дивом природи воно стає в сезон дощів. Покриваючись тонким шаром води, солона поверхня перетворюється на найвище природне дзеркало в світі. У погожий день у цьому дзеркалі відображається ясне болівійське небо, ідеальний фон для фото. Місцеві жителі стверджують, що найкращим часом для відвідання солончаку є лютий, але восени і навесні тут також дуже красиво. Печери Вайтому, Австралія. Печери Вайтому в новозеландському регіоні Уаікато і самі по собі досить цікаві. Тут можна спостерігати хитромудрні вапнякові і химерні нарости ходи, створені багато століть тому. Місцеві жителі називають цю печеру печерою світлячків. Це дійсно шедевр природи, над яким земля працювала мільйони років.
Памуккале, Туреччина. Памуккале являє собою ряд термальних джерел, химерним чином викарбували ступені в білосніжному вапняковому схилі. Сьогодні сюди приїжджають не лише туристи, які бажають подивитися на диво природи, але й ті, чиєю метою є оздоровлення. І вони із задоволенням поринають у неглибокі травертини. Серед відкритих для купання однією з найбільш популярних є басейн Клеопатри. Знаходиться пам'ятка на віддалі від туристичних центрів, тому, вирушаючи сюди з найближчого курортного міста, потрібно бути готовим до тривалої подорожі. До речі, тендітні стінки вапнякових травертин чутливі до пошкоджень, і по багатьох з них ходити заборонено. Для того, щоб пройтися по іншим, доведеться зняти взуття. За дотриманням цього правила уважно стежить охорона. Хвиля С Ш А. Поверхня скель покрита химерними шаруваннями, візерунками, через що місцевий пейзаж набуває в повному розумінні слова неземного вигляду. Кришталева річка у Колумбії. Кришталева річка або річка квітів, як її називають місцеві жителі, одна з найкрасивіших річок у світі. Ще її називають річкою п'яти кольорів. Протягом усього року річка Каньйон Крісталес має нормальний колір, як інші річки Колумбії. Але в період між закінченням сезону дощів і початком сухого сезону річка стає найкрасивішою у світі. Це неймовірно красиве і загадкове місце знаходиться далеко від людських очей. Сюди потрібно летіти літаком, плисти на човні, а потім перебиратися через джунглі верхи або пішки. Але якщо ви наважитесь пройти цей нелегкий шлях, перед вашими очима постане неймовірне диво – загадкова і неповторна річка Каньйо Крісталес, яка переливається різними фарбами червоного, жовтого, чорного, блакитного, зеленого кольорів. Місцеві жителі також її називають ріка, яка втекла з раю. Колір річки такий через водорості. Невеликі, але неймовірно красиві водоспади приховують похмурі печери і гроти, в яких за індіанськими переказами живуть відьми і водяні. А на стінах печер досі збереглися стародавні ієрогліфи до колумбійських часів. У найглибших місцях можна побачити різнокольорові колодязі, мойяс, що нагадують чиїсь гігантські сліди. Люди, які приїжджають сюди, намагаються скупатися в цих колодязях. Вважається, що вони наділені цілющою силою і приносять щастя. Квітуча пустеля Анза Борего.
Краса природи не знає меж. На кордоні С Ш А, Каліфорнії і Мексики існує унікальний національний парк Анза Борего. Даний парк називають не інакше, як квітуча пустеля. Це надзвичайно загадкове місце, і зараз ви зрозумієте чому. По-перше, це другий за величиною парк С Ш А, і він займає територію площею дві тисячі чотириста квадратних кілометрів. По-друге, раз у році тут відбувається справжнє диво. Дев'ять календарних місяців в каліфорнійській пустелі панує спека і повна відсутність всякої живності. Ґрунт настільки висихає, що здається, ніби тут ніколи не з'являється жодної рослинності. Але в лютому починає творитися щось неймовірне. За кілька днів раптових і рясних дощів навколишня природа, як птах Фенікс, відроджується з пороху і попелу. Весь парк перетворюється не просто в зеленіючу рівнину, а в справжній квітник, причому з самих прекрасних квітів. Цей феномен відомий всім туристичним агентствам в світі. Тому регулярно в квітучу пустелю Анза-Борего приїжджають десятки тисяч туристів. Райський куточок цвіте протягом трьох місяців, і потім, немов за помахом чарівної палички, все засихає, вмирає і розноситься вітром. Знову дев'ять довгих місяців буде пустеля, яка неодмінно закінчиться новим розквітом чудових квітів. І так з року в рік. Якщо комусь пощастить побувати в цьому загадковому, унікальному і квітучому місці пустелі, він назавжди запам'ятає чудовий природний феномен.
Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала. Вечороньки не доїла,
Что-то в ней есть такое вообще сумасшедшее.
нічки не доспала. Ой, візьму я кріселечко, сяду край віконця. І ще очки не дрімали, а вже сходить сонце.
Молода дівчина, та й горя зазнала, вечороньки не доїла, нічки не доспала.
Гей, гей!
Яке поєднання?
Ой, візьму я кріселечко, сяду край віконця, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. Ой, візьму я кріселечко, сяду край віконця, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. Нехай іде, нехай йде, нехай не вернеться, нехай йому молодому щастя усміхнеться.
Серед безлічі природних багатств нашої планети зустрічаються справжні шедеври, місця, що вражають уяву і чарують своєю красою. Сьогодні я вам розповів лише частину із них. Якщо вам сподобалося відео, то підтримайте мене своїм лайком, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Тоді вас чекає багато цікавого.